Людей ще, ну, не зустрічав.
Дмитру Марценюку 24. Третій рік, розповідає, у складі 67-ї бригади рятує оборонців на полі бою.
Ну, там не ті люди, типу, що там собі думаєш, люди, та
Вранці 24 лютого вступив до добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
у нас всередині влада якась, але вони ж якби представники. Тільки як повномасштабна війна почалася, 24 ранок, і в мене вже був якби зібрані речі, типу рюкзак, і я вже був готовий, тому що я вже раніше себе до цього підготовлював.
Готувався на базах Азову у Києві та Харкові, каже Дмитро. Він бойовий медик, який надає першу допомогу пораненим в окопах. Пам'ятає, каже, і тих, кого вдалося врятувати, і тих, кого не зміг.
Прямо в перехрестя прилітає, типу, 120-й міномет, типу, ось, який одразу було загиблих, де це четверо. Командир, типу, мінометної групи, типу, ось, іде так до мене, тримається, да, так, за серце, типу, ось, іде, іде, і просто я беру його під руки, він просто падає різко. Відкрив грудну клітину, і там дуже стрімко, типу, виливається кров, типу. Я йому все це закрив, типу, герметично, щоб, типу, ось, все було обережно.
Того дня врятувати вдалося не всіх, згадує Дмитро, але командир вижив.
Так, його так. Але, щоб розуміли, ще його був брат, але брат не вижив.
За понад 750 днів війни пройшов чимало гарячих напрямків, розповідає Дмитро.
Кремінський ліс, це майже там були ми 8 місяців. Вугледар теж, це ще в 22-му році. Ось Невський напрямок, можливо, теж чули, і да, Бахмут.
Дмитро вінничанин. Наразі у нього закінчується відпустка. Вже вдруге, розповідає, провів її в Карпатах. Відвідав місця, де в 21-му році були разом із товаришем Романом Калмиковим. Він загинув навесні 22-го, боронячи Маріуполь. Роман для нього, каже, був і другом, і авторитетом.
Піднялись на Говерлу, підняли азовський прапор на Говерлу. Була дуже люта погода, перешкоди були, дуже сильний вітер. Ось, але ми піднялись, це було нелегко. Підняли азовський прапор, на Говерлі вчепили табличку «Вахр» Азовсталь металеву. І ось так відчули присутність Роми з нами. Дмитро мені показував місця, де вони разом купались тоді, в 21-му році, гуляли.
Уявлення, коли ти піднімаєшся туди, і таке, що він є, ну, як він поряд з собою туди піднімається, типу, ось. Якісь розмови згадуєш з ним.
Наразі Дмитро повернувся на фронт. Каже, стоятиме до перемоги. Іншого вибору з такими сусідами в українського народу немає.
Якби не такі люди, як Дмитро, як Роман, як інші добровольці, інші захисники, які тримали оборону і продовжують її тримати, нас би не було.
Поки я є такі молоді мотиваційні люди, ось, які не дадуть тут ворогу бути, тоді буде якраз Україна.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.